Привіт! Я Ірина Громова, і це медитація на самоцінність. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Уявіть, як із кожним вдихом ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте напругу і сумніви. Зараз немає нічого важливішого, ніж цей момент, який ви даруєте собі. Уявіть, що ви стоїте перед чарівною скринею. Вона зроблена зі старовинного дерева, обрамлена золотом, а на її поверхні сяють магічні символи. Ця скриня – символ вашої унікальності, ваших скарбів, вашої внутрішньої сили і цінності. У ваших руках є ключ. Він світиться теплим світлом, наче створений спеціально для вас. Ви відчуваєте, як він підходить до замка на скрині. Повільно вставте ключ і поверніть його. Почуйте, як відкривається замок. І тепер ви готові дізнатися, що всередині. Скриня відкривається, і перед вами розгортається яскраве світло. Воно м'яке і тепле, воно наповнює вас зсередини. Відчуйте його.
У цьому світлі ви бачите свої скарби, свої якості, сильні сторони, таланти, досягнення. Вони сяють яскраво, нагадуючи вам, наскільки ви унікальна та цінна. Зазирніть у скриню і подумайте, які три якості сяють найяскравіше, які моменти мого життя нагадують про мої досягнення, які таланти лежать тут як найцінніші скарби. Дайте собі час, щоб побачити і відчути ці скарби. Вони всі належать вам. Це ваша сила, ваша цінність, те, що робить вас унікальною. Присвойте це все собі. А зараз зверніть увагу на ще один предмет, який лежить у скрині. Це ваш камінь цінності. Візьміть його до рук. Він теплий, випромінює світло і енергію, що наповнює ваше серце впевненістю та любов'ю до себе. Цей камінь буде нагадувати вам про вашу цінність кожного разу, коли ви про це забудете. Покладіть камінь цінності до своєї уявної кишені або серця. Відчуйте, як його енергія залишається з вами.
Скриня повільно закривається, але ви знаєте, що вона завжди поруч. Ви можете повертатися до неї, щоб нагадати собі про вашу внутрішню силу і самоцінність. Зробіть глибокий вдих, видих. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Усміхніться собі і повторіть. Я цінна. Моя цінність завжди зі мною.